А на Росії продовжується громадянська війна. У Бєлгородській Народній Республіці повною мірою йде звільнення території від диктаторського путінського режиму. Друзі, привіт! Це YouTube-канал "Україна на часі". Моє ім'я Даріна Глущенко. Усі деталі почуєте далі у відео. Російський Бєлгород у вівторок, 19 березня, вже традиційно обстріляли. Постраждали щонайменше троє росіян. Окупанти пишуть, що російська ППО нібито збила 9 ракет «Вампир», які запустили Збройні сили України. Про це повідомляють російські ЗМІ. Зазначається, що зранку Бєлгород потрапив під обстріл. Над містом працювала протиповітряна оборона. Відомо про мінімум трьох постраждалих. Один із них – 14-річний хлопець. Зазначається, що під час вибуху йому відірвало кисть. Також він отримав осколкові поранення і йому проводять операцію. Інші дві постраждалі жінки, їх доставили до лікарні. Кількість поранених ще може зрости. Окрім того, снаряди впали на паркування у приватному секторі Розумне. Там згоріло близько 6 автівок. А в одному із приватних будинків вибило вікна та пошкодило дах. Міноборони Росії вже запевнило, що над Білгородською областю було начебто знищено 9 реактивних снарядів, які були випущені із РСЗВ «Вампир». Також повідомляється, що внаслідок ранкового обстрілу зникло світло у Грайворонському окрузі Білгородської області. Про це заявляє губернатор регіону В'ячеслав Гладков.
Зранку у нас остаточно розбили підстанцію, округ повністю знеструмлений.
Я зазначу, що після початку рейду російських добровольців на території Росії вибухи у Бєлгороді та Білгородській області вже стали звичним явищем. Так, одні із останніх прильотів сталися пізно ввечері 18 березня. Окупанти повідомили про приліт на завод «Енергомаш». Влучання сталося, коли у місті лунала повітряна тривога. А зранку 18 березня у Білгороді теж було гучно. Внаслідок атаки в низці будівель вибило вікна, також були пошкоджені автомобілі. Міністерство оборони РФ зазначило, що російській ППО нібито вдалося знищити 10 ракет «Вампир». Я також нагадаю, що вчора, 18 березня, на Росії підрахували 100% виборчих протоколів і в чергове обрали Путіна. Це було дуже неочікувано. Бункерний диктатор намалював собі 87,28%, напевно, для більшої реалістичності. Разом з ним у боротьбі за такий непрестижний престол боролися Ніколай Харитонов, Владіслав Даванков та Леонід Слуцький, які, звісно ж, програли у цій нечесній битві. Друзі, у мене на цю хвилину все. Не забудьте підписатися на наш YouTube-канал, поставити лайк, написати коментар, ну і, звісно, поділитися нашими відео з друзями, щоб підтримати нас і отримувати актуальну, перевірену і, сподіваємося, що цікаву для вас інформацію.